Привіт, всіх вітаю. Ой, так, друзі, маємо сьогодні недільку. Ми зібралися. Їдемо, треба на ринок покупляти продукти трошки. Мамі там треба купити. Але що хочу сказати, що сьогодні так холодно, друзі. Так холодно взагалі. Вчора було холодно, а сьогодні то взагалі. Я вбралася в свій теплий костюм на байці вже. На флісі, на флісі. То страшне, зимно. Може, пізніше буде тепліше, але наразі дуже холодно. Шпара йде. Все, йдемо, чоловік завів машину. Їдемо. Ми вже є, вже скупилися. Так? Не дуже що купляли, зараз покажу. На сітку буряків червоних, друзі. Не вродило нам, а нам тої сіточки вистачить на цілу зиму. Зараз поки дешевий. Друзі, ось такі сьогодні покупки. Що купила? Гомілки 88 вроді би, за кілограм. Філе куряче 195, ну, майже 200. Печінки купила пів кілограма по 80. Так, булочка ромашка. Я сьогодні навіть взяла, друзі, цей чек. Майже ніколи не беру чеку, але щось сьогодні взяла. 24,80. Хліб галицький 22,90 такий. Так, далі. Майонез Торчин великий, де він є? От майонез Торчин. 56,50. Так. Пекарські традиції 24,80 такий. Кетчуп у нас коштує, он лагідний. Кетчуп лагідний 36,50. Соус папрік 33,60. Дальше гречка 37,80. Ковбаса. Ковбаса від Забіяки 86 гривень такий кусочок. Так, яйця мамі купляла 51 гривня, ми вже завезли. І що ще? І що ще з того всього? Все. Все, друзі. А, макарон. А де макарон? Макарон, певно, в другому. Ага, є. 38,50. Такий чек на 410. Тут і ще плюс купляла м'ясо. М'ясо на 600, 630 я заплатила.
Чоловік купив мило, таке величезне, рідке мило, 2 літри. Треба його питатися, не пам'ятаю скільки. Ось такі покупочки. Мішок бурячка і ще капустину чоловік взяв пекінку. Теж він платив. Треба його буде спитати, скільки він там заплатив. Небагато, недорого. Бо що, бурячок не вродив, морква гарно вродила. Вистачить, а буряка не вродила. Але то вже сіточка, як казала, що нам вже вистачить тої сіточки, люди. <laughs> На цілу зиму. Що там буряк йде? До борщу, може, деколи якусь там шубу зробити. А морква більше йде. Йде до засмажки різної, йде щось тушити, йде морква, до супу йде. Все. Добре. Ставлю я щось їсти варити. Неділя, не неділя, їсти всі схочуть. Так, друзі, поставила пекти литки в аерогріль, зварила макаронів. Не хочу нині щось таке видумувати. Немає сили на то все. І зараз ще салат з пекінки зроблю. Та й буде такий обід. Аби швидше, аби швидше. Та й буде готово. Що ви думаєте? Ніч на дворі. Ніч на дворі, а я взялася до вечері. Треба приготувати швиденько вечерю. Друзі, сьогодні дивилася серіал такий класний. Я вже його давно бачила, але бачила тільки перші серії. Називається «І будуть люди». Хто бачив ще такий серіал? Гарний такий український серіал, як то колись було, дуже гарно. І так захоплююче, знаєте, що я як сіла. Серія за серією, серія, і думаю, а що буде далі, а що буде далі? Так сиділа, дивилася. Але вже думаю, що вже на дворі темно. Конець мій ззаді. Вже на дворі думаю, так. Іди, жінко, якусь вечерю готуй. Ну, а що? Зараз поставила картоплю смажити, начистила, смажу. Солила, поперчила, в кінці ще дам цибульку. Окремо Денискові вару, бо він не буде їсти таке смажене. Та й, в принципі, друзі, так неділя пройшла. <laughs> Зранку скупилися, потім відпочивали, відпочинок теж потрібен. А зараз ще картопля досмажиться, повечеряємо. Та й все, та й день закінчений, неділя пройшла. У нас же дощ. У нас вже так похолодало, друзі, на вечір. Зранку було холодно, а на вечір то взагалі так похолодало. І дощ пішов. І дивилася по прогнозі погоди, що ніби цілий тиждень має бути дощ, коротше. Коротше, неприємна погода. Ну, але що зробити? Чекайте, то вже жовтень, вже вересень закінчується.
Та й все. Добре, друзі. Не знаю, завтра може зустрінемося, не зустрінемося, не знаю, що буду робити. Як буде дощ, ні. <laughs> Та роботи є в хаті, в хаті можна робити, але <laughs> не знаю, будемо бачити. Так, і ще одне, поки не забула, бо я потім все спам'ятаю, я вже забуваю. Багато нових людей доєднується, таких, що мене навіть близько не знають, починають писати коментарі, <laughs> починають хейтити, але не знають, що це така жінка веде той канал, що вона не має хейтерів. У мене один коментар, який мені не подобається, людина зразу йде в блок з першого коментаря. Якщо вже людина довго пише, я вже знаю, спілкуюсь, в мене є такі люди, що роками ми вже спілкуємося. Ну, вона вже що б не написала, мені все одно, бо я вже так би її знаю, знаєте. А це як нова прийде і тільки <laughs> но зайшла і зразу там, я зразу кидаю в блок. У мене ж немає ні одного хейтера. Ви тако подивіться, хоч перед тим, щоб писати, подивіться, чи є хейт, чи вона пропускає хейт. Я ж не пропускаю хейту, друзі. Я вже казала мільйон разів, ще раз повторюся. Не треба мені швидкого розвитку каналу, не треба мені мільйони людей, абсолютно. Мені треба, нехай буде трошки, але люди ті будуть добрі, мені з ними комфортно, вони позитивні і, ну, не буде хейту. Один хейт і зразу в блок. Я взагалі ні з ким не паруся. Перше щось там доказувала, хотіла це, а тепер взагалі нікому нічого не доказую. І зразу кидаю в блок і все. Та й все. Все. Всім своїм спокійної нічки, <laughs> доброї, мирної, тихої. До завтра. Може, зустрінемося. Па-па.